Мир вам, дорога церква!
Миром Божим.
Слава Господу, маємо прекрасний день, весняний, сонячний, не гірше, ніж був вчора. Вчора взагалі був прекрасний день. Було дуже тепленько, дуже гарно. У мене аж за останній час аж настрій піднявся, тому що вчора був непростий день, да? Ми вітали жінок, був такий жіночий день. От, і я коли приїхав вчора в Черняхів, зранку мені треба було по справах поїхати. Ну, <clears throat> думаю, треба своїм дівчатам сюрприз зробити. Я знаю, що всі жінки люблять квіти. Я завжди стараюсь <clears throat> живі квіти дружині дарити. Ну, на день народження, на восьме березня. Завжди. От, ну, тому що живі, живе, воно є живе. <laughs> От, я заїхав в магазин, в центрі в Черняхів заїхав в магазин, от, і е, був здивований. Був здивований, що ну, під час війни, коли складно, досить складно, от, і фінансово, і так, настрій, ну, на удивлення було дуже багато людей. Було в магазині три молодих дівчини і було дві старших дівчини. І ви знаєте, от п'ять жінок, і вони не справлялися. Тобто стільки було людей, стільки мужчин, переважно це мужчини купляли, хто під замовлення, хто зразу прийшов, так як я прийшов, мені треба було вибрати і ті букети забрати, то трошки втратив час, тому що треба було почекати. Ну і на удивлення, я так зрозумів, що український народ втомився вже, просто втомився, оця темрява, це тяжкі ці часи, оце все воно нагнітаюча ця обстановка, що люди просто шукають світла, якусь трошки отдушину, якусь відраду. От, і люди от просто елементарно, щоб просто купити квіти, привітати своїх рідних, привітати жінок, там хтось дочці брав, хтось бабусі брав ті квіти, і вже оце <clears throat> трошки такий промінь того світла, видно, що люди втомились, люди хочуть радості, люди хочуть світла. От, хай нам Бог допоможе в цьому дійсно, щоб вже припинилася ця війна, щоб на, на кінець настав мир, щоб ми відчули це світло, відчули ті мирні дні, які в нас були до війни, як було добре нам. І ми десь, може, трошки вже і не цінили, перестали цінити. <laughs> Це хай воно повернеться, щоб в нас перейшла оця переоцінка того всього, щоб ми були добріші один до одного, щоб ми більше проявляли любові. Тому що Господь нас вчив, Він саме перш за все казав любов до Бога, а потім любов до ближнього. Проявляти любов до ближнього, щоб вона була ця любов. От, я хочу сьогодні продовжити. Вчора ми вітали, звісно, жінок, да? От, але я буду, думаю, буде не лишнім, якщо ми сьогодні також їх ще привітаємо, помолимося за них, от, і ми трошки поговоримо за це, за жіночий день. Ми трошки з біблійної сторони будемо сьогодні розглядати, от, що таке жінка, да, в очах Бога, в очах е, дітей. От, і ми трошки сьогодні продовжуємо цю тему.
Я знаю, вчора багато нашим жінкам було приємно, тому що вони і тут збиралися, в них було общення таке жіноче, і теж отримали вони і квіти, і подаруночки кожна з них отримала. От. Ну і також привітання були і через групи, і в інтернеті. От вас вітали, я знаю, це вам приємно. От. Але ми сьогодні <laughs> трохи, трохи продовжимо, щоб вам було, ну, продовження, тому що на вас возлагається велика відповідальність. От. Ви наші помічниці. Я знаю, бо в мене є жінка, є, слава Богу, багато дітей. Я знаю, яка то відповідальність лежить на жінки. Вона дуже велика, дуже велика. Це будинок, це дивитися за всім будинком. Це приготувати їсти на велику сім'ю, це дивитися за кожною дитиною. Це дуже важко, дуже велика відповідальність. Тому хай вас Бог рясно всіх благословить. От, дам вам сили, щоб Бог вам дав розуму, от, як далі жити, як далі керувати своїми сім'ями, от, щоб у вас була та мудрість і щоб все було добре. Е, я буду читати зі Слова Божого, і е, тема сьогодні моєї проповіді буде називатися «Приклад віри». Приклад віри. Зачитаю таке цікаве місце, Новий Заповіт. Буду читати друга книга до Тимофія. Був такий служитель Тимофій. Я думаю, що, навірно, якщо брати Новий Заповіт, це був, навірно, самий молодий служитель. От, Тимофій. От. Не описується, скільки йому було років, але зрозуміло було, що це був молодий служитель, і апостол Павло дуже сильно любив цього служителя. І в своєму останньому посланні, коли апостол Павло сидів в тюрмі, це, здається, його, ну, його переміщали, якби це його останнє переміщення було, і він там писав послання в тюрмі. І до Тимофія він написав це послання, і це буду читати друге послання апостола Павла до Тимофія. Перший розділ, прочитаю перших п'ять віршів, з першого по п'ятий вірш. Дивіться, тут такі слова. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, за обітницею життя, що в, Ісу... в Христі Ісусі. До Тимофія, сина улюбленого, благодать, милість, мир від Бога Отця й Христа Ісуса Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю бачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, що наповнитись радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікі. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. Слава Богу за ці слова. Хочу звернути увагу.
Бабця Тимофія була віруюча. Тобто вона перша повірила в Ісуса Христа. Да? От, бабця Лоїда, от, вона вірила в Бога, повірила в Ісуса Христа, і потім від бабці віра передалася до матері Тимофія, Євніка її називали. О, це також була жінка, їй передалася віра, і потім вже від матері Євніки віра передалася Тимофію. Він був молодий, але апостол Павло підкреслює, що в нього була яка віра? Я читав, яка віра була? Тимофія нелицемірна, що вона була в нього дуже щира, ця віра. От, і воно відчувається, да, коли ми зустрічаємо людей, є люди віруючі, не просто носять назву, да, а я віруючий, да, а дійсно людина вірить в Бога, от, і в неї віра нелицемірна, і вона завжди свою віру підтверджує ділами. Я не знаю, як ви, я стараюсь, коли я спілкуюся з людьми, от, не просто там людина говорить, да, там я віруюча, я то все багато розказую. От, я завжди стараюся дивитися на діла. Тобто, от, тому що віра, вона повинна підкріплюватися ділами, і воно видно, коли людина не просто носить назву, а вона ще щось корисне робить, да, для других людей, для своїх рідних. Тобто вона підтверджує цю віру ділами. Тому, бачите, зауважив апостол Павло до Тимофія, він зауважив, що в нього була нелицемірна віра. Дійсно, він розказував багато за Бога людям. От, ну, я думаю, що і багато він і служив ділами, і допомагав людям ділами. Но приклад віри для наших жінок, приклад віри, да, щоб ця віра передавалася нашим дітям, нашим внукам, не тільки дітям, бачите, тут навіть вона передалася і внукам. От, тому приклад є, ми будемо його брати з Біблії, будемо брати від жінок. Сьогодні я трошки вибирав, і я вибрав з Біблії п'ять жінок, да, на яких нам, нашим жінкам, якби слід рівнятися. От, і ми трошки щось сьогодні від себе візьмемо, пороздумуємо, от, і потім ми помолимося, помолимося, щоб дійсно ми в Бозі, що ми не просто так, от жінки, да, от свято там нас вітають, от, а що дійсно ми жінки непрості, да, що в нас є віра, є нелицемірна віра, і ми цю віру хочемо передати своїм дітям, і не тільки дітям, але і внукам. І внукам, тому що багато хто з вас вже мають внуків, і це добре, коли ця віра передається навіть внукам. От, як передалася Тимофію, служителю Тимофію. Дивіться, ну, саме перше, перша головна жінка, В Старому Заповіті, в Новому Заповіті. Ви, мабуть, всі здогадалися, це буде Марія, жінка, мати Ісуса Христа. Це сама головна жінка. От, і дійсно вона показала віру. Віру показала свою, тому що ми знаємо, коли явився їй ангел, да, явився, вона вірила в Бога. От, вона, ну, якби не зовсім, вона так трошки злякалася, але вона розуміла, да, що от Бог послав ангела, і ангел її промовив. Він її попередив, що Марія, ти зачнеш, ти вибрана жінка. Тобто Бог вибрав її, вона була просто Богом вибрана жінка, тому що в неї, мабуть, була нелицемірна віра, в неї була настояща віра в Бога, Бог її вибрав. От, і це була незвичайна жінка. Да? І ангел, ми пам'ятаємо, ангел до неї сказав, що ти зачнеш і народиш сина. От. І вона каже ангелу, як, як я, я чоловіка не знаю, я ще не заміжна. Він каже їй, ангел, ти від Духа Святого зачнеш і народиш сина, і це буде син Божий. От. І вірою вона це прийняла. Ми пам'ятаємо, да? Її слова, коли вона сказала, сказала ангелу потім, хай буде по твоєму слову, мені. Хай так і буде, мені по твоєму слову. Тобто вона вірою прийняла, що це посланий ангел від Бога, він їй предсказав, що має народитися дитя, не, не звичайне дитя, і дитя буде зачате від Духа Святого. От, і це довіра Богу. Перша така якість, характеристика, вона довірилася Богу. Марія довірилася Богу. Друге, ми пам'ятаємо, коли народилося дитя, зразу пішло гоніння на це дитя, тому що Ірод, цар Ірод, він хотів погубити це дитя, от, тому що людина керувалася не Божим духом, а людина керувалася сатанінським духом, тобто духом від дьявола, і е, дьявол хотів погубити це дитя. І ми знаємо, да, що був знову посланий ангел, і вже був посланий до Йосипа, так як Йосип був голова сім'ї, да, він каже, бери дитя, бери свою жінку і тікайте. Ви просто тікайте, от, щоб зберегти дитя. І ми знаємо, да, що Марія, вона вирішила захистити дитину свою, щоб дитину не погубили. І ми знаємо, що вони тікали в Єгипет, вони втекли в Єгипет о, до того часу, поки Ірод не помер. Тобто це був захист дитини, тобто мати встала на захист дитини. Третє – це виховання дитя. От, ми з вами знаємо, да, що Марія, Йосип, вони служили Богу, вони приходили в Єрусалим, вони приходили в храм на поклоніння.
І ми бачимо, що вони йшли, можливо, там і немаленька відстань, о, то кілометри були, і треба було йти пішки, тому що не було транспорту, як в нас зараз. Да? Є транспорт, але дехто лінується, не хоче <laughs> їхати на собрання. От, є машини, є велосипеди. Лінуємося, не хочемо їхати. А Марія з Йосипом йшла пішки, коли жара, коли оце пустиня, оце пилюка. От, вони йшли, вони йшли, щоб зустрітися з Богом, вони йшли на поклоніння Богу. І що саме цікаве, вони йшли не самі, вони брали з собою завжди дитя. Так? Вони брали дитя, навіть був один момент такий, що, ну, мабуть, не йшли вони самі, там йшли якісь, може, родичі, якісь знайомі. От, бо був момент, коли вони йшли, там, може, заговорились по дорозі. Один раз вони згубили дитя, <laughs> дитя остався в храмі, не пішло з ними додому. Да? Ісус остався в храмі, йому було дванадцять років, ми знаємо, що в дванадцять років йому вже дали Писання, і він читав з Ісаї, книгу з Ісаї, в дванадцять років Ісус читав. Тобто вони, третє виховання матері, тобто дитя брати до храму. Тобто не йти просто самі, а старатися завжди маленьке дитя брати з собою в храм, щоб віра передавалася дитя. О, далі, четверте, це є, це є третє, да, виховання, при, приводити в храм дитя. І четверте, це було основне, да, от ми знаємо, дитя возростало, ми знаємо, що Ісус должен був пострадати. От, над ним іздівалися, мученическа смерть в нього була. Що саме цікаве, ну, що Марія, Марія з ним була до кінця, тобто від початку, від народження, да, і до самого кінця. Я не знаю, чи кожна мати би змогла би витримати, дивлячись на те, як іздіваються над твоєю дитиною. Ми знаємо, як надругалися над Ісусом, як його били, як його катували. Він був повністю, як це е, по-українськи, ізувечен, да, по-російськи. Ну, настільки іздівалися, що його неможливо було впізнати. Обличчя його, взагалі, тіло, воно все було, все було в ранах, все було в крові. Да? І ще мало до того всього його прибили на хрест. Його прибили на хрест, це була така м, сама така на той час сама позорна смерть і сама така мученическа смерть. Його прибивали на хрест. І що саме цікаве, ну, навірно, не кожна би мати змогла би витримати це, дивлячись, як помирає рідне дитя. Да? Але Марія, вона була до кінця. Вона була до кінця, вона все бачила, бачила ці всі муки от, е, своєї дитини, і вона вистояла. Вона вистояла, просто була до кінця. Друга жінка, я хочу е, нам як приклад згадати, це була жінка, мати Мойсея.
Мати Мойсея. Тобто це був також Богом вибране дитя. Дитя, яке народилося, було дуже гарне, і було зрозуміло, що це не просте дитя, от, вибране Богом. І е, так само це дитя, воно вже е, мало тільки народилося, вже було переслідування. Отак як Ісуса маленького переслідували, та? Так само і це дитя Мойсея з дитинства було переслідування, тому що був наказ, наказ вбивати всіх маленьких єврейських дітей. Це був час, коли вони були в полоні, були в Єгипті, єврейський народ, і народився тоді Мойсей, і був наказ від фараона, що знищити всіх маленьких євреїв. Тобто, щоб хлопчиків, дівчат якраз не рухали, а іменно хлопчиків. І ми знаємо, перша така якість від мами Мойсея – це збереження цієї, цього дитя. Мати була мудрою, і вона дуже добре подумала, вона довірилась Богу. Да? Ми знаємо, що був кошик невеличкий, тобто була річка, здається, Ніл, да? Ніл річка, там в Єгипті, та, велика річка Ніл. От, і вона що зробила? Вона зробила маленький кошик був, вона його там обсмолила, щоб цей кошик не потонув, положила дитя, просто довірила Богу, тому що в цій річці дуже опасна річка, там на той час, мабуть, і крокодили, що тільки не було. Да? І вона настільки довірилася, вона відпустила це дитя, щоб це дитя не вбили, тому що якщо б вона його не, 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 не пустила би на річку, то дитя би загинуло. А так вона пустила, довірила Богу дитя, і це був захист цієї дитини, щоб дитина вижила. Да? І ми знаємо, що дитя вижило, тому що підібрала його дочка фараона, вона побачила корзинку, побачила, відчула, навірно, крик, що плаче маленьке дитя, вона його взяла і вже виховувала як своє дитя. Тобто перша жінка, мати Мойсея, вона захистилася за дитя. Це захист. Це захист, що необхідно нам робити нашим мамам, нашим жінкам, це захист кожної дитини. От. Е, друге, е, що ще показало, нам показує Біблія, що <laughs> вона вигодувала навіть ту дитину, тому що вона не, ця, шукала, дочка фараона, вона шукала, щоб дитя, дитя було маленьке, воно ще мало прикладатися до груді. Звичайно, в дочки фараона не було молока, і вона шукала, знайшла, їй підсказали, що от є єврейська та мама, в неї є молоко, тобто і виходить, що та сама мама, яка довірилась, яка відпустила, вона і вигодовувала цю дитину, тобто вона її вскормила. О, третє, це жертовна любов, це жертовна любов мати цієї жінки Мойсея, тому що, ну, тяжко, я знаю, для любої жінки, да, тяжко, що от є дитя, твоє дитя, ти знаєш, що це твоє дитя, а воно живе не з тобою, а воно живе з другою матір'ю. Да? От, і, і ти кормиш, приходиш її кормиш, і ти потім відриваєшся. Ну, це дуже важко, це дуже важко відриватися від дитини. От, і це така, бачите, була жертовна любов цієї жінки е- для того, щоб це дитя вижило, щоб воно вижило, воно виросло, і ми знаємо, наскільки це дитя, коли виросло, на яку пользу, яку користь воно принесло для всього народу, для всього єврейського народу. Тому що саме Мойсей виводив народ з Єгипту, виводив народ з полону. Третя жінка – це буде жінка, мати Самсона. Ми знаємо, що був такий муж Божий також. От, і це був непроста дитина, тому що також являвся ангел от, до батьків, да, і ангел попередив, що у вас народиться дитина, і ця дитина буде непроста, вона буде назореєм. На той час, що таке було назорейство? І е, мати, ну, виховувала цю дитину, і це було важко. От саме перше – це виховання назорея, назорея, тобто непроста дитина, а дитина, яка рахувалася назореєм, вона перше, вона не повинна була торка-, торкатися мертвого, нічого мертвого. Да? І е, мається на увазі, коли, наприклад, навіть родичі помирали, да? От, то це, ця людина, вона не должна була торкатися. Ні мертвого, ні мертвої тварини не должна була торкатися. Це був такий, якби, правило, був такий закон назорейства. От, і це перше, що треба було цій дитині пояснювати. Да? І мати змалку його наставляла, вона йому постійно це, про це нагадувала, постійно про це пояснювала. Друге, що повинен робити був назорей, це не пити вина і не їсти від плоду виноградного. Тобто винограду він не повинен був їсти. От. І на той час ми знаємо, да, що всі люди, вони пили, пили вино, вони їли виноград, вино, виноград, тому що та територія, де вони жили, тобто там дуже багато було виноградників, дуже гарно родив виноград, він був різний, він був смачний. От, і люди також, щоб втомлювати навіть жажду, тому що та жарка країна, там жара, от, вони пили вино і також для здоров'я. Тобто вино, воно допомагало людині жити в тих краях, от, і десь нам, на, і спрагу, напевно, напевно, також вони втомлювали вином. І от мати, вона повинна була навчити ту дитину, так як він був назорей, щоб він не пив вина і не торкався винограду. Тобто це була заборона. От. І ми знаємо, да, коли ми своїм дітям щось говоримо, да, Як важко, да, їм щось заборонити. <laughs> Щось заборонити. От, вони навпаки, щось таке гріховне, їх більш чомусь тяне, і дуже важко дитині пояснити, на, наставити дитину, щоб вона цього не робила. Дуже важко. І я уявляю, як ця мати, е, получається, Самсона, як їй було важко. Оце постійно нагадувати, постійно наставляти. Ну і третє, що не потрібно було ще робити назорею, це не стригти волосся. От. Тобто дитина росте, представляєте, в неї росте волосся. Я не знаю, там, які патли були в Самсона, <laughs> ну, він вже був дорослим, правильно? То представляєте, з дитинства він взагалі ні разу мати йому не обрізала волосся, вона його не стригла, і це також, напевно, було дуже важко, було дуже важко. Але ця мати пройшла ці випробування, от, і вона допомогла Самсону, вона якби його в дитинстві наставляла. От, ми знаємо, що вже потім, коли він виріс, вже був самостійною, він це все порушив. Тобто він порушив, тому що ми знаємо, що він і торкнувся мертвечини, і він довірився жінці, влюбився, полюбив жінку, яка його обманула, вона е, шукала, звідки в нього та сила, а в нього була сила дуже велика від Бога, і е, коли він не стриг волосся, він дуже перемагав велику кількість людей, в нього була незвичайна сила, і коли йому обстригли волосся, от, він втратив ту силу, він просто це втратив. От, тому що це був Назорей. Але до того часу, поки він не став вже дорослим, мати його тримала. Тобто вона йому нагадувала, вона це все стримувала, а вже коли дитина була самостійна, вона вже нічого не могла зробити, тому що він вже сам вибирав. Він знав, що цього не можна робити, але він вже вибирав сам, в нього вже був свій право вибору було своє. Четверта жінка, яку я хотів ще також нагадати нам, це мати Самуїла. Ми знаємо, да, що була така жінка, яка довгий час не могла завагітнити. На той час це був великий позор для жінки, коли вона не могла мати дітей. От, і, ну, якби другі жінки, вони надсміхалися над тими жінками, які не могли завагітнити. І ми знаємо, що була така прекрасна жінка, мати Самуїла, яка мучилася. Мучилася, тому що не могла вона завагітніти. І ми знаємо, що вона, коли в храмі молилася, от, щиро молилася, да, навіть священник зауважив, каже, ну, що цей, напилася вина, каже, п'яна прийшла, тут щось там таке бубнить. От, а вона щиро молилася, просила в Бога, каже, що Господь, якщо ти мені даш дитинку, я народжу, от, я обіцяю цю дитинку тобі на служіння. Да? І ми знаємо, що Бог почув її молитву цієї жінки, от, і він зробив так, що ця жінка зачала, народила маленьку дитину, назвала його Самуїлом, от, і вона, саме перше, вона дала цю обіцянку для Бога, та, що вона коли дитя підросте, вона його віддасть на служіння. Вона виконала цю обітницю. Ну, от, дійсно, коли дитинка трошки підросла, вона вже забрала його від груді, більш-менш вже дитина була, могла самостійно нормально ходити. От, вона віддала його священнику, і ця дитина вже Самуїл служив при храмі, помагав священнику, він був постійно перебував в храмі, от, і допомагав священнику. Значить, друге, це була також, вона не покинула цю дитинку, мати Самуїла, правильно? Ми знаємо, ми читаємо з Біблії, що вона постійно приходила в храм, що вона шила йому одяг, тобто вона все одно ухажувала за цією дитиною. Не просто так, що віддала і все, і забула, як в дитячий дом, да? Як в нас є матері, які отак віддають дитину в дитячий дом і все, і вона забуває, все, помахала ручкою і ушла. Тобто ця жінка, вона не просто віддала стримати обітницю, да? Але вона все одно посіщала, вона приходила в храм, вона спілкувалася з цією дитиною, вона, ми е, читаємо, що шила одяг, тобто ухажувала за дитиною. О, тому нам теж слід брати як приклад з таких жінок, з такої жінки, от, з матері Самуїла. І п'ята, остання жінка, і то була жінка не одна, в цій історії показується якби жінка хороша і жінка погана. Жінка, яка мала також нелицемірну таку віру, довіру, от, і друга, друга погана. Ми всі пам'ятаємо, це для мене така вразлива історія, дуже така прекрасна, якби для того, щоб от нам навчитися, да, щоб нам жити, щоб було нам легше жити. Це історія, коли ми пам'ятаємо Соломон, да, став цар Соломон, син Давіда. От, і ми знаємо, що він просив мудрості в Бога, тому що, ну, великий народ, народ мудрий, і йому приходилося судити цей народ. І ми пам'ятаємо, що був, відбувався суд, ну, був якийсь день, там вибирали спеціально день, і от він сідав зранку до вечора, і приходили люди, і кажуть, в мене така-то проблема, поможи, розріши це, це питання. І ми знаємо, що мудрий Соломон, він розрішав багато таких вузлів, багато питань. От, і ми пам'ятаємо прекрасно, да, з Біблії, коли прийшли до нього дві жінки. Прийшли до Соломона дві жінки і розказують історію, що вони там разом спали, в одної дитя було, в другої було дитя. І виходить, що там одна жінка зробила дуже хитро. Вона, якби коли спала, придушила своє дитя, от, і дитя було мертве, а в тамтої другої здорове нормальне дитя забрала якби собі, а їй підложила то мертве дитя. І в них виникло спорне питання, вони почали За дитя, ну, якби спор. Та, та каже, що то моє дитя, а та каже, що то моє дитя. І вони дуже сильно спорили. І дійсно перед Соломоном повстало таке серйозне питання. Да? Ну, ну от як, <laughs> як оприділити, чиє дитя? Тому що одна каже, це моє рідне дитя, і друга каже, це моє рідне дитя. А одне дитя загубили, придушили. Да? І попробуй розріши питання. От, і ми бачимо прекрасну, да, мудрість Божу, Божа мудрість. Соломон каже, кладіть сюди дитя посередині, принесіть мені меча, я зараз розрубаю це дитя. Одну половину дамо одній жінці, другу половину дамо другій жінці. Да? От, і питання буде розрішено. І ми бачимо, що настояща мама, вона, оце жертовна любов, сама велика, сама настояща жертовна любов в неї було, і вона віддає своє рідне дитя, вона каже, не робіть цього, не, не, не треба рубати, віддайте цій жінці. Тобто своє дитя вона віддала тій жінці, яка придушила своє дитя. Вона каже, нехай вона забере. І тоді, ну якби всі люди побачили, хто настояща мама. Да? І Соломон, він теж це побачив, він каже, оце рідна мама, віддайте дитя оцій рідній мамі. Тому, дорогі наші жінки, дорогі наші мами, ми бачимо великий приклад, великий, дуже великий приклад з Біблії. Бачите, скільки жінок, п'ять жінок я вам так нагадав. Да? От. Що хочеться вам побажати? Да? Вчора було восьме березня, ми кажемо, це День жінок. От, що це не просто було таке свято, що там, да, вам сказали приємні слова, вам просто подарили квіти. От, ви віруючі, всі віруючі жінки, віруючі мами, ви повірили в нашого Господа Ісуса Христа, який за нас був розп'ят, який за нас постраждав. І у вас, в кожної з вас є велика віра. От. Що саме основне, якби від, від вас очікує Господь? Щоб цю віру, яку ви маєте, щоб ця віра, ви передали її, передали її своїм дітям. Я вже нагадував, що в багатьох з вас вже є внуки. Щоб ця віра, яка у вас є, щоб вона й передала, передалася внукам. Тому хай вам Господь допоможе, хай вас благословить, дасть вам сили. Це нелегке, нелегка задача, тим більш на сьогоднішній час. Нелегко виховувати дітей, дуже нелегко передавати їм віру. Ну хай вам поможе Господь, хай вас благословить, дасть вам великої мудрості, дасть вам великої сили. А йому хай буде слава за ці слова. Амінь. Давайте ми помолимося до вас, за вас.